Привіт, слава Україні! Ну що ж, наша сьогоднішня зустріч проходить на тлі активізації подій на білоруському напрямку, активізації великих подій, скажімо так, на Бахмутському напрямку, а також з певними успіхами України в напрямку Мелітополя. Я дуже коротенько пройдусь по сьогоднішній карті бойових дій, тому що у нас є досить непогані аналітичні матеріали, які висвітлюються з посиланням на ті чи інші зведення Генерального штабу, з картинками гарними на карті і так далі. От я трошки з іншої сторони хотів би прокоментувати сьогоднішній день. Отже, на моє глибоке переконання, напрямок Мелітополя є досить перспективним для України в контексті розрізання російських окупаційних військ на дві частини. Одна частина, та, яка буде у нас знаходитись по ліву сторону, на Донеччину, скажімо так, інша частина – це, назвемо його острів Крим. Поки що, звичайно, частково Кримський міст працює, але тим не менше логістика для постачання сил і засобів на Крим досить затруднена для росіян. Корабликами сильно не навозишся, от, бо ще є таке поняття, як погода, літачками не налітаєшся. Давайте не забувати, що Російська Федерація, вона воює з залізничними дорогами. Тобто вони досить вміло вміють використовувати залізничний транспорт і досить непогано в них це виходить. Тому головна боротьба якраз за залізничні логістичні зв'язки, вузли. І тут, в принципі, ну, все логічно. Отже, наголошую, так як я бачу сьогоднішню карту, Мелітопольський напрямок найбільш перспективний для Збройних сил України. Хоча не треба забувати про Сватово, Луганськ, цей напрямок, там теж, скажімо так, оборона росіян послаблена певними нашими зусиллями нашої дальньої артилерії, так скажемо. От. Найбільш складна ситуація сьогодні є на Бахмутському напрямку, і це підтверджується дуже багатьма повідомленнями. І я хотів би сказати нашим волонтерам, які їздять на Бахмут, ну, скажімо так, бути досить акуратними, особливо там, якщо будуть їхати десь в сторону Часів Яр або на той же самий Бахмут, ну, скажімо так, дорога прострілюється, ще не точно, ще не, скажімо, не повністю, але є такі ділянки, де дійсно є велика небезпека. Тому будьте уважні, будьте акуратні.
Що стосується вуличних боїв на Бахмуті, ну, я говорив і говорю, Росія буде використовувати ту ж саму стратегію, яку вона використовувала на початку повномасштабного вторгнення. Як тільки їхня артилерія починає доставати до міської забудови, вони будуть все рівняти з землею. Ситуація була в Маріуполі, ситуація була в Попасній, фактично, де міста рівнялися з землею. Отже, вони використовують як? Іде робота артилерії, руйнується якась там ділянка, якийсь квадрат, міські забудови, ну, щоб не було де сховатися. Далі йде піхота. Піхота на сьогоднішній день там невеликі штурмові групи. Раніше вони ходили батальйонно-тактичними групами, зараз ходять штурмовими взводами, але тим не менше йде піхота. Піхота намагається закріпитися, як правило, вони це стараються зробити вночі, підтягується до неї техніка. Як тільки отримують по зубам від наших захисників, відкочуються назад і знову йде повноцінна робота артилерії, яка працюється по тому квадрату, де піхота отримала по зубам. Після цього знову ж таки піхота, закріплення, підтяжка металу, скажімо так, важкого озброєння. І таким чином вони квартал за кварталом віджимали місто Попасна. Ситуація аналогічна буде йти, я думаю, у Бахмуті. Нічого нового вони не придумують. Єдине, що будуть працювати, скажімо так, меншими штурмовими загонами, більше будуть працювати вночі. Ну, я так це бачу. І Бахмут буде квартал за кварталом нищитися за допомогою артилерії. Якщо наша сторона, наш фронт буде далі займати оборонну позицію і буде статичним, то ця тактика росіян, вона їм в більшості разів давала можливість розвивати цей успіх, тобто продавлювати таким чином оборону. Те, що я тільки що сказав, і в принципі це буде робитися. Звичайно, у нас є методи, контраргументи для таких операцій супротивника, але ж наголошую, та колосальна кількість артилерії, снарядів, які вони кладуть по нашим захисникам, по нашому місту, вона робить свою брудну справу. Вона руйнує, скажімо так, будь-яку можливість закріпитися, оборонятися, ну, рівняється, все перемелюється з землею. От коротенько, скажімо так, про цю ситуацію, про цей фронт, про цю ділянку фронту. Що стосується інших моментів, на які хотів би сьогодні звернути увагу, і буквально декілька слів. Ви знаєте, вже маємо, якщо не помиляюсь, рік і 8 місяців, з моменту, як президент Зеленський подав як невідкладний законопроект щодо фактичної ліквідації окружного адміністративного суду Києва. Ну, там, де, знаєте, там, де той Вовк. Нещодавно вийшло розслідування журналістів стосовно рішень, стосовно того, що вони зараз чудять. Ну, скажімо так, з іменем України, на жаль, в тилу кояться одні з найбільших злочинів. Так, під час війни іменем України судді, використовуючи своє, скажімо так, свої повноваження, це роблять. Чому президентський законопроект є невідкладним? Ну, можливо, мало розголосу, можливо, мало тих петицій, які збиралися по 25 тисяч підписів одномоментно, не знаю. А можливо, просто-напросто комусь дуже вигідно мати карманний суд, по якому, по суддям котрого йдуть кримінальні провадження. Ви ж знаєте, які вони тоді слухняні. Я чого підняв це питання буквально, я не буду на ньому загострювати увагу, посилання на розслідувачів буде під моїм відео. От, захочете подивитися, але, чесно кажучи, я можу сказати коротко, 17 років пропрацювавши адвокатом. Дійсно, іменем України кояться великі злочини. На сьогоднішній день ми маємо рішення, яким скасована кримінальна відповідальність суддів за винесення завідомо неправосудних рішень. Тобто ми маємо рішення Конституційного суду щодо того, що суддів саджати за те, що вони спеціально щось зробили протизаконне, не можна. Ну, окрім загальних злочинів, там ДТП чи ще, якщо вони там інші злочини, скажімо так, скоять. А я зараз говорю саме про неможливість притягнути суддю за те, що він іменем України скоїв злочин. Оце для мене є абсурд, який був, скажімо так, вчинений в Україні. І з однієї сторони вплив на суд, тиск на суд має бути відсутнім в правовій державі, звичайно. А з другої сторони зловживання таким чином з боку суддів, не знаю, чим сьогодні можна перекрити, окрім кримінальної відповідальності, яку вони, грубо кажучи, рішенням Конституційного суду самі собі скасували. Ну, це є абсурд, і далі не можу нічого прокоментувати в тому контексті, а що робити? А що робити? Депутатам потрібно прийняти закон і продумати алгоритм притягнення судді до кримінальної відповідальності за злочини, скоєні іменем України. Також декілька слів скажу щодо союзників Росії. На сьогоднішній день є дуже серйозне питання на напрямок Білорусь. Значить, вони зараз приводять війська в бойову готовність, проводять перевірку готовності своїх військ. Іде планове перекидання, ну, скажімо так, планове, <laughs> у них планове, а для нас це тривожне перекидання певної кількості військ На напрямку Бреста. Ну, знову ж таки, наші очевидці, провидці говорять про те, що немає у них там ударних угрупувань для того, щоб атакувати Україну. Ну, я, чесно кажучи, це чув до 23 лютого. Наші доморощені експерти розповідали, що Росія не буде вторгатися, тому що немає в них таких сил, щоб вторгатися в Україну. Тим не менше, ми це отримали. Аналогічно зараз ті ж самі експерти кажуть, що вони не бачать загрози з боку Білорусі. А Lapin, як і в грудні місяці, каже, що саме з боку Білорусі і є загроза. В грудні місяці 2021 року я говорив про те, що будуть йти на Гостомель, на Бучу, сюди через річку Тетерів. Не чули. Зараз кажу так само. Білорусію будуть використовувати. Рішення приймає Путін, а не Лукашенко. У разі усунення Лукашенка від влади за станом здоров'я чи за станом отруєння, неважливо яким чином, вся влада в Білорусі переходить до їхнього Ради національної безпеки Білорусі, яку очолює ставленик Путіна. Ну, у нас, пам'ятаєте, при Януковичу теж були міністр оборони росіянин, начальник СБУ росіянин, ну і так далі. Тому ще раз наголошую, цей напрямок є досить-досить важливим. Потрібно, окрім мінних загороджень, додати протитанкове і протиброньованих цілей обладнання. Я знаю, як є ситуація сьогодні на деяких ділянках білоруського кордону. Дайте хлопцям те, чим палити танки. Дуже коротко, не буду відкривати державних таємниць. Військовим завжди, звичайно, мало, але те, скільки там є, його мало. Ну, на деяких ділянках, можливо, не на всіх, те, що мені відомо. Значить, далі. Ну і наостанок, Іран. Іран зараз для того, щоб пом'якшити тиск невдоволення міжнародної спільноти, обговорює можливість надання Росії ракет, наголошую, ракет, з дальністю не 700 кілометрів, ну а так на 300. Тобто, пам'ятаєте, ми вже скільки просимо у західних партнерів ATACMS, тобто системи для хаймерсів, які можуть бити на глибину 300 кілометрів. Думають, дуже добре думають, сильно думають, ще довго думають. В той же час Росія отримає від Ірана все, що їй потрібно, на моє глибоке переконання. Знову ж таки, ці балістичні ракети збивати чим? Західні партнери сильно моцно думають, треба нам Петріот чи не треба допомагати Україні ракетами Петріот. Я розумію побоювання, тільки не можу зрозуміти, що вони бояться більше. З однієї сторони, на Заході говорять, що є дуже серйозні загрози нової хвилі, мігрантської хвилі з України.
Вони допомагають колосальними ресурсами нам відновлювати нашу енергетичну систему, і тим не менше ми не маємо засобів ураження для ракет, балістичних ракет. Ну, тобто, в нас є вони, але та кількість, яка є, вона не вирішує ситуацію, особливо, якщо Росія буде мати дальнобойні, як то кажуть, ракети іранського виробництва. Я не розумію позицію Ізраїля, які теж дуже моцно думають, що з цим робити, і дуже довго думають. Але справа в тому, що головним ворогом Ірану є не Україна. І в них така ціла доктрина. В них головний ворог – це Ізраїль. І якщо Іран буде ставати за російські гроші сильнішим, отримає від росіян доступ до нових технологій, в тому числі ядерного озброєння, то перше, куди він націлить свої ракети, удосконалені за рахунок Росії, ну це буде точно не Україна. Тому я не можу зрозуміти, чому вони так моцно всі довго думають, а з другої сторони не шкодують грошей по мірі можливості допомагати Україні купувати трансформатори, які завтра тими ж ракетами можуть знищити за одну хвилю атаки ракетної. Тому що балістика – це балістика, це зовсім інша історія. Ще раз наголошую, для мене це є, ну, поки що воно мені на голову не налазить, скажімо так. Ну, от такі мої думки з цього приводу, і я хотів з вами поділитися ними. Можливо, сьогодні не дуже весела, як то кажуть, настрій, але тим не менше маємо те, що маємо. І наостанок, одна теза, яку хочу, щоб всі знали. Вже є дослідження, вже є повідомлення. Росія сьогодні проти України використовує ракети, які Україна за Будапештським меморандумом передала Росії. Хто в нас підписанти Будапештського меморандуму? Можливо, вони щось скажуть. Але все рівно, як би там не було, попри всі ці негаразди, які я сьогодні озвучив, ми ще на один день ближче до перемоги. Ми переможемо. Слава Україні!